Відомо, що римські імператори, які протягом свого правління добре ставились до сенату та римського народу, заслуговували на обожнення. Жінки-імператриці, які своєю доброчесністю заслуговували на вічне життя, також були обожнені. В римській нумізматиці приклад консекрації, тобто обожнення, відомий ще з монет, карбованих на честь божественного Юлія Цезара. Август карбував монету із зображенням зірки та легенди Дівус Юліус, тобто божественний Юлій, але на них не було зображено сам ритуал обожнення. Як проходив ритуал консекрації? Спочатку намісник померлого імператора звертався в сенат з проханням про обожнення його попередника. Якщо ж імператор мав намір обожнити когось із своїх рідних, він також звертався в сенат. Сенатори розглядали прохання і виносили так званий сенатус консульто, тобто рішення від імені сенату та римського народу. Латинські літери СК як частину легенди ми можемо побачити на монетах нижчого номіналу – сестерції, дупондії, аси та квадранси. Деколи ці літери ми можемо зустріти на срібних та золотих монетах, наприклад, на динаріях та ауреусах, карбованих на честь обожнення імператора Веспасіана його сином Тітом. Після ствердного рішення відбувався сам ритуал консекрації. Воскову фігуру імператора провозили у похоронній квадризі до місця спалення. На багатьох монетах цю квадригу везли 4 слони. Слони як символ безсмертя, адже стародавні вірили, що слони живуть понад 300 років. Коли квадрига прибувала на місце спалення, фігуру поміщали у спеціально приготовлене погребальне вогнище, прикрашене кольоровими тканинами та статуями. Швидше за все, це були статуї попередніх обожнених імператорів та імператриць, які очікували у свій пантеон нового бога, тобто приймали новообожненого правителя. Квадрига, що знаходилась на самому вершечку конструкції, була тріумфальною і нею керував сам померлий, тобто ще одна статуя новопредставленого. Можливо, ця квадрига означала тріумф вічного життя над смертю. Після промов діючий імператор підносив смолоскип до конструкції і фігура спалювалась. Під час дійства в небо випускали орла, що був символом Юпітера і який підносив душу нового бога на небеса. До речі, на монетах погребальне вогнище вперше з'являється в карбуванні Антоніна Пія. Якщо спалювали фігуру імператриці, то випускали в небо павича, символ Юнони. Звичайно, що після всіх формальностей назначались священники для відправи культу нового бога і проводились ігри в честь новообожненого з усіма наслідками у вигляді щедростей нового імператора римському народові. Зазначимо, що під час проведення обряду консекрації спалювали воскову фігуру імператора або імператриці разом із прикрашеною поховальною конструкцією.
Тіла правителів спалювали у спеціально відведених місцях, відомі нам під назвою устрінум, тобто крематорій. Два такі крематорії були розкопані археологами, і вони датуються часами правління імператора Августа та імператора Антоніна Пія. Після того, як тіла були спалені, прах переносили до гробниць. Такими гробницями були мавзолей імператора Августа та мавзолей імператора Адріана. Монети, карбовані на честь обожнення імператора Марка Аврелія, демонструють нам усю послідовність ритуалу від провезення фігури імператора у поминальній квадризі до його піднесення на небеса. Звісно, у якості нового бога. Друзі, якщо у вас виникло нестерпне бажання підтримати наш канал, то ми приймаємо вподобайки та коментарі. А також ви можете нас підтримати на платформі Buy Me a Coffee. Посилання ми залишимо у описі до цього відео. Добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.